Так, підписники.
Нормально подумав.
Як ви бачите, я знайшов село. Максим, я прийду додому до тебе, ну, за ресурсами, і ми там поділимо.
Угу. Давай ти просто пі- прийдеш до хати і це, і, і ти зі мною підеш.
Ні-ні-ні, ні, будь в хаті. Я хочу таким, щоб підписник я сам і підписникам зробити такий сюрприз, може, нам щось получиться.
Може, і мені.
Так, підписники, я вже тут. Розвертаємось, проводь інтерв'ю. Так, тут в нас що буде? Вітальня.
Вітаємо.
Угу. Де чия кімната?
Тут, та, па- тут та, можна сказати, поки зал. Я ще думаю, я, я потім буду робити ще наші кімнати.
Угу. А де вони будуть?
Ну, моя кімната тут во, а твоя кімната тут во буде проводитись. Ну, а поки ми тут во спимо.
Ні, я не думаю, що тобі що це ідеальна кімната в твоїй стороні, тому що подивися, що тут вийде на вулицю.
Встаю з ліжка, добре. Ні, ну дивися, я тут зробив тунель, який проводиться кімната аж тут во.
Та я розумію, тільки де я сплю.
Лягай, лягай спати. А я поки в чаті щось там зроблю в настроєчку.
Угу, я тут тобі поки допоможу. Якщо тут буде зал, давайте мені, підписники, декор, і я йому тут зараз таке все задекорирую.
Потім задекорируєш.
Сподіваюсь, дуб ти маєш. Можете, будь ласка, добути дуба? На.
Дякую, що ти сказала.
Дуба, там є десь н- близько ялинка. Я тобі сокиру дав.
Я маю, я маю кам'яну.
Та я теж.
Я, я встиг зробити. Так де та моя хата, яку я ламав тоді?
Ні, не доска, а дуб іменно. Попробуй якісь дерева знайти, чи знайти якісь грядки там, де дуб.
Ну, тут, тут, ну, я тут, я... Тут, сель- тут там у нас шаман заспавнився на криші. Знаєш, на якій криші?
Який шаман?
Шаман, який продає непотрібні блоки.
А.
Або як, або як для Артура циган. Я поки то їм, я його скину краще.
Так, давайте подивимося, що тут.
На. Ні, на мене не клюнути.
Максим, Максим, тут в тебе дуже багато дирки будуть в твоїй кімнаті. Твоя буде кімната в іншій стороні.
Я довго буду їсти. Нарешті.
Так.
Якщо ти якусь хату побачиш поламану, то я тобі кажу, що теж я давно робив.
Так, я поки давайте, підписники, щось подивимося, може, тут щось ми покопаємо тут землю.
М. Тут ялинок нема, Влада. Я вже тут перевірив все.
Та там десь є.
Я хіба що голем зараз стукну.
Так, давайте тут.
Стукати краще, ніж, ніж вбивати. Стук, стук. І тепер валь. Валим, валим, валим на кришу. Е-е-е, лошара. Уявляєте, хто мене добив?
Так, що таке поки.
Ще раз спанився в ліж.
Іди за дубом.
Та тут немає ніякого дубу ближчого. Максимум хати.
Іди сюди, іди за мною, іди назад.
А! Чекай. Уп, уп. І закройся воді. Завжди. Де ти там? Шаманська хата, де ти є?
Я тут, а я біля тебе.
Де ти біля мене? Ти далеко від мене на чи п'ять метрів. Тут дно пішла.
Так, ідемо сюди.
А, ялинка, та. Зараз я застрибну на неї. О! Ну добре, ну я мене.
Добувай, а я зараз. Ну, ну, тобто йдемо кудись, підписники, поки там щось в нашій хаті побудуємо, поки, поки Максим попробуй.
Я вироб... Я... Я виліз з тої хати.
Там ще є десь дуб, тому, тому знаю.
Я знайшов ялинку ще одну.
Так, тут, підписники, в нас ось така штучка.
Тут ліс, тут ліс ялинок, я бачу.
Давай, йди туди.
Зараз мені треба одну ялинку тут виробити. Ну, типу поламати. Жаль, що така жаль природи. Я не знаю, чи я дістану туди.
Опа, підписники.
Попав. І готово. А! Фу, добре, що тут прикольчик такий, блін, невеликий такий був.
Так.
Я зараз буду.
Добре.